За добу з дев'ятого по десяте грудня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено вісімнадцять оперативних виїздів. Пожежа, що спричинена ворожими обстрілами, трапилась у Куп'янському районі області. О пів на десяту рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків обстрілу одного з підприємств у місті Куп'янську, на території якого зайнявся склад. Площа горіння складала тридцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Від Д С Н С було залучено одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. З причини, не пов'язаної з військовими діями, у першій годині ночі сталася пожежа у двоповерховому житловому будинку по вулиці Погорелко, сім Слобідського району міста Харкова. На момент прибуття рятувальників горів дах та другий поверх будинку на площі сто двадцять квадратних метрів. На місці працювали п'ять відділень Д С Н С на автоцистернах. О другій ДСНСники локалізували вогонь, о п'ятій ліквідували його. Причина виникнення загоряння – теплові прояви електроенергії. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять два вибухонебезпечних предмета. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили шістнадцять тонн питної води.